Вітаю, друзі! Сьогодні читатимемо українську народну казочку «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Готові слухати? Ну, тоді послухаймо. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та й нюхає, нюх-нюх. Коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалася. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок з пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. Аж назустріч хлопці товар женуть. Здорові були хлопці. Здорова була, лисичко-сестричко. Проміняєте мені бичка-третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж-аж. От таки знайшовся один, проміняв. Глядіть же, хлопці, каже лисичка, не їжте пиріжка, аж доки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка в ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: «Рубайся, деревце криве й праве, рубайся, деревце криве й праве». Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк-панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здорово, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка, тротячка та саночки? Як то де? Бичка заробила, саночки зробила та їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, лисичко, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапу. Від'їхали трохи, він і каже: «Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку». Е, вовчику, братику, ти мені саночки поламаєш.
Ні, не поламаю. Ну, клади же. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже сестричка, лисичка, саночки тріщать. Та ні, лисичко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть. А вовк знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ж ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь. Гей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, таке вигадуєш? То я горішок розкусив. То дай же й мені. Так останній, більше нема. От проїхали ще трохи. А вовк знову. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш, тут ніде й сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщуся. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки, чого ж я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Та вже сідай, хай тобі грець. От уліз він зовсім у саночки, та тільки сів, а санчата трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого дерева треба? А, капосний вовцюгане, як саночки ламати, то знав, а як дерево рубати, то й ні. Іди та кажи, рубайся, деревце криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево криве й криве, рубайся, дерево криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула воно.
Таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Нащо, нащо, коли ж воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав, рубайся, дерево криве й криве. Ну й дурний же ти який, та ще й до того недотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить, та так йому їсти хочеться. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав, з'їв бичка та й утік. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Лисичка впала серед шляху і ноги відкинула, причаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка гарна лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба її взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз, самі посідали на передній та й знову рушили. Бачить лисичка-сестричка, що вони не дивляться, та давай скидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає, кидає, накидала доволі та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк панібрат тут як тут. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отакої я стільки морочилась, ловила, а тепер віддай, піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку, сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька. Та вона й наловиться. Спасибі тобі, лисичко, сестричко, за науку. Побіг вовк мерщій на річку до ополонки, встромив хвоста в ополонку. Ловись, каже, рибко велика та все велика. Ловись, рибко велика та все велика.
Не хочеться, бачте, йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк: що, що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та, та я й кажу, ловися, рибка велика й маленька. А, ну я й так, ловися, рибко велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка, ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже примерз, прикипів до ополонки, не витягне. А лисичка його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко велика та все велика. От велика й начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, людей покличу. Та й майнула на село, біжить селом та й гукає: Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Як назбігалося, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом побігла, ускочила в одну хату. Нікого нема. Господиня побігла на річку вовка бити. І діжу немішану покинула. Лисичка взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дало йому сердешному. От вона зараз таки прикинулася хворою та й стогне. Вовк її побачив. А, каже, така ти наробила мені добра, що й хвоста я збувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я, хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам ледве йду. Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой-ой-ой, не дійду додому. Та вже сідай, що з тобою робити? Лисичка вилізла йому на спину, вмостилася та так стогне. Повіз її вовк, от вона їде та все приказує.
Битий не биту везе, битий не биту везе. Що, що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та те й кажу. Битий биту везе. А сама знов нищечком: битий не биту везе, битий не биту везе. От довіз її вовк до хатки. Злізай, лисичко, доїхали. Вона тоді плиг з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Тупцявся, тупцявся вовк коло лисичиної хатки, ніяк не влізе. Не клята ж лисичка, от так піддурила. Та й побіг додому. А лисичка живе та й курей ловить. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.